Ще раз доброго дня. Отже, новенький реклайнер в тканині електричний, який ми сьогодні відправляли в Чернівці, він вже проданий. Його вартість була тридцять п'ять тисяч гривень. Коротко по тому, що у нас залишається. Залишається два реклайнери в тканині. Один механічний двадцять сім тисяч гривень. Інший електричний на пульті, також двадцять сім тисяч гривень. Два такі розкладні крісла релакси по двадцять сім тисяч гривень, двадцять вісім крутиться навколо своєї осі. Крісло релакс з відкидною спинкою та пуфиком тридцять тисяч. Seat Best of Norway червоний тридцять тисяч. тридцять три ось такий кокон класний. Їдемо далі. Е, реклайнери в натуральній шкірі новенькі. Два механічні по тридцять п'ять і два електричні. Працюють від мережі також тридцять п'ять. Крісло кокон тридцять три, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять реклайнер Hjort Knudsen Данія. І Seat Best of Norway, два кріселка в натуральній шкірі з пуфиками по тридцять тисяч гривень. На нашому сайті Гарне Кріселечко в розділі відпочинкові крісла по усіх кріслах, яких я щойно швиденько пробігся, є детальна інформація, відеогляд, характеристики, фотографії, ціни.